Щороку 8 травня у світі відзначають одразу дві пам'ятні дати: День перемоги в Європі і День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Разом з усім світом їх відзначає і Україна.
Урочистий захід, присвячений Дню пам'яті та примирення та перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, оголошується відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде квітчасно, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїй жахливих днів.
З року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, яке життя йшли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
Ми та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І Намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, світліші воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляли гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, війни не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, війни не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
Минають роки, відлітають у вічність. Все далі і далі відходять від нас грізні й важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії. Ніхто не забутий і нічого не забуте.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні з 1939 по 1945 роках. Не щезне пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
Офіційним символом святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, як і Дня пам'яті та примирення, є квітка червоного маку. Загально прийнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів Другої світової війни.
8 та 9 травня весь світ прикрашає свій одяг маленькою квіточкою маку, показуючи, що пам'ять про ці страшні події ще жива, що гордість за подвиги жевріє в наших очах, а біль втрати досі опалює серця.
Вшануємо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів, загиблих на території України у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Щоб зловісний воєнний вітер був розвіян вітром весни. Вітер правди і сили людської, сили тут не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в наших руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Хто б міг подумати, що у 21 столітті мирне населення нашої країни знов прокинеться від вибухів, пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалася війна. Саме таким для більшості українців став ранок 24 лютого, коли Росія здійснила ракетні удари по кільком містах України.
Ця війна написала на скрижалях історії сумні надписи: Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків, Миколаїв, Херсон, Часів Яр, Вінниця, Дніпропетровськ, Краматорськ, Бахмут, Соледар та інші міста, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мирні міста, європейські, цивілізовані, сучасні, комфортні для життя. Зараз вони зруйновані.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Вони у бронзі й камені звелись. Летять роки і хмари понад нами. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Україна – мирна держава, українці толерантні, ввічливі люди, які з повагою ставляться до кожної нації і мови. Ми – єдина Україна. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо вона в нас така Україна, і за тебе молю всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.